До надзвичайних ситуацій готові. Командно-штабні навчання з організації робіт керівного складу територіальної підсистеми Єдиної системи цивільного захисту Славутського району та відпрацювання взаємодії спеціалізованих служб цивільного захисту підприємств, установ і організацій на випадок виникнення та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, які проводяться один раз на 5 років, 10 та 11 серпня відбулись у Славутському районі.
Життя людини, її здоров'я є однією з найвищих цінностей, яку треба охороняти. І від того, як ми спрацьовуємо, як спрацьовують органи державної влади, органи місцевого самоврядування, спеціалізовані служби, залежить наше з вами життя і здоров'я. Тому хочу відмітити, що дійсно на сьогоднішній день, враховуючи і елементи і процеси реформування, які відбуваються в нашій країні, формування об'єднаних територіальних громад, але розуміння є і усвідомлення важливості роботи в сфері цивільного захисту населення.
Особе внимание приділяється евакуація населення з 30-кілометрової зони, а саме населення з Ганнопільської окремої територіальної громади з місцем розселення його в Берездівській окремій територіальній громаді. Також буде видна проведення вибух житлового будинку в населеному пункті Славутського району та витік аміаку на Славутському маслоробному комбінаті. Представники з облдержадміністрації виїжджають на об'єкт, також дають відні і вже відповідно будуть перевірятися, як взаємодіють сили, як будуть взаємодіяти служби взаємодії, які залучаються до даних надзвичайних ситуацій, і їхня комплектація щодо техніки, яка в них є в наявності при роботах на даних надзвичайних ситуаціях.
Практичній частині навчань передувала теоретична, яка передбачала проведення екстреного засідання евакуаційної комісії, на якому було затверджено план дій з ліквідації наслідків цілого ряду змодельованих ситуацій. Також на цьому засіданні голова Славутської районної державної адміністрації Богдан Маршук довів до відома учасників навчань інформацію про територію Славутського району, кількість населення, потенційно аварійні об'єкти, матеріальні резерви району та інші дані, які важливо знати під час планування дій з ліквідації надзвичайних ситуацій. Практична частина командно-штабних навчань розпочалась з огляду спецсил і засобів цивільного захисту району, готовність та укомплектованість аварійно-рятувальних бригад району електричних мереж, газової служби, рятувальників перевіряв Юрій Корева, заступник начальника управління з питань цивільного захисту населення Хмельницької обласної державної адміністрації, який очолив навчання.
Більша частина Славутського району знаходиться в межах зони спостереження Хмельницької АЕС. Особлива увага зараз Була приділена проведенню евакуаційних заходів, відпрацюванню управлінських рішень як районної комісії, так і новостворених громадах і практичне розгортання проміжного пункту евакуації, збірного і приймальних евакуаційних пунктів.
Як уже зазначалось, за сценарієм навчань на Хмельницькій атомній електростанції сталася аварія. Першу ввідну про це учасники навчань отримали о 6 ранку 10 серпня. Крім того, в селі Ганопіль було зруйновано міст, через який мала би проходити техніка, задіяна для евакуації населення району, яке потрапило у 30-кілометрову зону забруднення. Тож першими за роботою члени евакуаційної комісії застали працівників Славутської філії «Райавтодор», які мали забезпечити безперешкодне просування техніки та евакуйованих людей до збірного евакопункту, що знаходиться в селі Ганопіль. Саме тут, на випадок надзвичайної ситуації, люди зможуть отримати першу допомогу, в тому числі будуть забезпечені препаратом калію-йодид, будуть зареєстровані і сформовані в колони, що прослідують на проміжний пункт в село Дяків. Його завдання – це санітарна очистка людей і транспорту. Завершальним пунктом на шляху слідування був приймальний пункт евакуації населення в селі Берездів, який у повній мірі продемонстрував свою готовність працювати в подібній ситуації, яка, на щастя, сьогодні тільки теорія, що має бути чітко відпрацьована.
Всі служби, і ми подивились мобільну оперативну групу на випадок надзвичайних ситуацій, і подивилися і евакуаційні пункти. Між службами я хотів сказати, що можна відмітити злагоджену роботу як між службами, а основне це зараз взаємодія між районними адміністраціями, керівництвом двох територіальних громад. І, як ви самі могли переконатись, є розуміння важливості питання, є бажання щось зробити, покращити. Тобто взаємодія, я рахую, на досить гарному рівні, і хотілося б, щоб вона тільки покращувалась.
За результатами відпрацювання теоретичних і практичних завдань, які ставились перед учасниками командно-штабних навчань, було відзначено злагоджену роботу всіх служб цивільного захисту підприємств, установ та організацій району, які, працюючи на перспективу до всього, здобувають неоціненний практичний досвід.
Дуже сподіваємося, що таких на практиці нам не доведеться відпрацьовувати такі елементи. Однак ми повинні бути до всього готовими для того, щоб забезпечити максимальну безпеку наших громадян.